Друзі, мирно доброго вечора вам. Ось вийшов біля будиночку. Лісочок, хрестик, мій дідусь так старався, все дбав, хотів його поставити. Тут було, тут взагалі, ну, лісництво, і тут заїзд був такий. От, а він, ну і з часом, знаєте, нічого вже фактично не залишилось. Якийсь постамент був, надпис якийсь. От, і він тут таке бетонне таке підвищення, і от дідусь зробив цей, зварив хрест цей великий, такий залізний, і так, знаєте, так для людини було дуже важливо так, ну, відзначити місце. Знаєте, як кругом по селах люблять люди освячувати от хрести і прикрашати їх на свята. Ось так, ну, квіточки так дбати. Ось така краса, друзі. Будиночки, ось ліс такий от. <laughs> Такий, а краса тут взагалі. Ну, літ, знаєте, зараз така погода, пора. І зимою по-своєму тут дуже гарно. Лісок такий, бузок цвіте. І ось прямо будиночок. Ось. І ось такі тут.
Тато всю інфраструктуру знімає.
Да. І ось такі козаки. Все, їдемо вже додому. Вже погостювали у тьоті Єлісей. Єлісей. От. Балуються дітки. Хреста, да, показала ось. Таке небо. Був дощик, трошечки прохолодно, воно вже така духота була. Друзі, покажу тако трошки. Ось тут дорога на Почаїв, рівно 100 кілометрів. <laughs> Вона тут, чесно сказати, ого-го яка. Але <laughs> машини повільно їздять. Плюс. До речі, да, так, дорога досить близько. Ну, будиночок не над самою, бачите, дорогою, трошечки далі. Ну, якщо трейлери йдуть, до речі, чути, да, то зразу. Ось, а ось поле, де випас худоби. Колись будиночок бабусі моєї, ну, тьоті моєї, це був останній, вже нічого не було, вже просто поле було. От, ну, зараз трошечки відстроїлись там далі. Небагато. Ще хатинок 5, де люди живуть, а може і тих нема. І ліс, друзі, такий прям тяне хвоя, так зеленню, такими різними, ну, запахами різні, знаєте, тянуться.
Такі деревцята. Хворіють вони. Друзі, бачите, такі на багатьох деревах такі ось. Такі шкідники такі. Ну, тим не менш, ліс є ліс. Хай Господь береже вас.